Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, роблю розклад на кожен день. Благодарую вас за будь-яку активність на моєму каналі. Я бажаю, щоб ваша щирість повернулась до вас а, тисячеразово примноженою. І зараз про суботу. Сатурн, як сама повільна і велика планета, протигує обслуговуючому персоналу, чиновникам митниці та поліції, суддям і всім тим, хто може обмежити нашу свободу. Крім того, аскетів, монахів, людям, е, людям знання. Субота – несприятливий день для починань. Можна займатися саморозвитком. Також субота вважається несприятливим днем для укладання шлюбу. Зате добре навести порядок і чистоту в будинку. Зайнятися лікуванням, наприклад. У цей день краще утриматися від поїздок. Але в разі необхідності починайте свій рух з південного напрямку. От тоді е, шлях буде сприятливим. Одягатися в суботу краще в сині і фіолетові тони або ці кольори внести в своє життя будь-яким чином. Покласти щось на свій стол, в свою сумочку, будь-що, да, щось з'їсти такого кольору так само можна. Субота – день прийняття відповідальності і організації. Більшість з нас в суботу проводять роботи по дому, виконують домашні завдання і вирішують питання в особистому житті. І це може бути пов'язано з тим, що Сатурн допомагає нам врівноваженістю та обґрунтованістю. Субота – ідеальний день, щоб організувати себе на тиждень вперед. Енергія дня дає нам можливість наздогнати і просунутися вперед. І так, любі друзі, тепер по сферах, а ви поки заходьте в опис, там є для вас силочки на жовтень, розклади і перелік нових ритуалів. Ну і для кого треба мої контакти або інші мої продукти, все є в описі. І так, прошу, загальні енергії цього дня. Здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта та навчання. Ну, хтось навчається в нас і в, і в суботу, да, і на вихідних навпаки, є такі а, програми. Ну, а ще ця сфера іноді каже про життєве навчання через якісь а, ситуації. Ну, будемо дивитись, да? Далі дивіться, відпочинок та розваги, робота та кар'єра, А, гроші, фінанси, ресурси, хотіла сказати, все одно вже добре. От, і духовний розвиток. Через що буде в цей день духовний розвиток? Тепер прошу одну карту як пораду на цей день, на що важливо звернути увагу. Вона нам або підкаже щось, або, ну, подивимось, да, щось. Здебільшого ці карти, вони щось підтверджують, да, на що особливо звернути увагу. І тепер я прошу одну карту з богинь Древньої Греції, яка цілюща енергія буде допомагати в цей день. Що нас врятує нас вас? О, як цікаво, окей. Ну, любі друзі, і так, вісім пентаклів перевернута, дивіться, це загальні енергії дня. Тут треба подивитися, де ви, знаєте, де у вас є порожні амбіції, де ви, можливо, десь ви марнославні, да? Можливо, любите лестощі, або хтось до вас в вашу справу, в ваше оточення буде заходити через лестощі, наприклад, да? Можливо, ви так з кимось спілкуєтесь. А, зверніть увагу на свою жадібність. От, треба позбутися, да, прокачати ці енергії, тому що, бачите, вони будуть заважати вашій справі якимось чином. От, бо енергії все ж таки перевернуті. Тож в цей день можете порозмовляти з гарною, з розумною людиною, з собою, да, запитати, жадібний я де, для кого, для себе, можливо. Дуже часто люди для себе жадібнічають, да, в суботу, ну, можна відпочити добре, але, наприклад, та ну ні, в наступному році я відпочину, ну і так далі. Да. Ще карта каже, що, можливо, ви і не сконцентровані будете в цей день на роботі, а будете використовувати свою майстерність, наприклад, задля інтриг. От, і від цього у вас з'являться і будуть надалі якісь проблеми. Далі, дивіться, ну, позбутися від марнославства, я вже сказала, да, хтось не зможе визначити свої цілі, да, якась буде розфокусовочка. Ну, і взагалі карта каже про те, що не женіться за малим. Не починайте якихось все ж таки ризикованих справ, да? Марнославство, бачите, вас може на щось, е, ну, підштовхувати, да? Марнославство то від его. Тож тут розберіться, тому що, ну, ваша справа, чудова карта, але перевернута. Далі, пустельник, дивіться, це ваше здоров'я. І тут все ж таки про людину одинака, да? А, якщо вам треба якусь пораду стосовно здоров'я, то ви знайдете таку людину, котра може вам дати. Це може бути не порада, а напряму якісь рекомендації від лікаря, да? Від якогось знахаря, можливо, дивлячись, ну, в яку медицину ви, наприклад, віруєте. От. Але тут все ж таки такий буде, знаєте, бажання спокою, бажання побути наодинці, да? Бажання розібратися в собі. Карта каже про духовний розвиток. Можливо, будуть навіть у вас мандрівки, можливо, вам захочеться змінити, ну, якось своє оточення, да? Змінити е, картинку на, навколо себе. От, але в будь-якому випадку, дивіться, ну, подорожувати добре, да? Тому що тут прямі позиції. От, в будь-якому випадку не варто поспішати вам, а, вам треба взяти час, щоб обмислити якусь ситуацію. Про що це каже? Ну, можливо, вам дать, сказали якийсь діагноз, а, яке ще, тому що все одно тут людина з, з паличкою, да? Тому це можуть бути якісь травми, а, ну, там, переломи і так далі, щось таке. Можливо, з хребтом буде, да, якась проблема. От, тож вам все одно не слід одразу вірити все. Вам треба тоді краще зробити, запланувати, да, додаткове якесь дослідження, тому що тут людина а, заходить з ліхтариком в темряву, да, ну, нам намалювали так, щоб було бачно, куди він йде, да, але а, з ліхтариком, ну, якщо світло, ми ж не ходимо, розумієте, да, це метафори. От, тож тут треба щось підсвітити, то в чомусь розібратися, розумієте? От, то, можливо, вам, звісно, в цей день нікуди не поспішайте, там кудись, не знаю, там, можливо, операцію. Ну, я не кажу, якщо перелом, наприклад, да, там, ну, у вас болить, вам треба там щось гіпса накласти, да, я ж не кажу терпіти там чи, та я три дня подумаю, що там в мене, класти гіпса, не класти. Тут не про то. Тут про те, що якщо м, ви дослідження якесь робите, да, якщо у вас не відкрита якась, ну, проблема, да, не гостра проблема, от, а, тоді все ж таки краще ще з кимось проконсультуватися, знайти мудру людину. Да, тут, тут про мудрість карта каже, будьте мудрішими ви. Далі, дивіться, рицар кубків перевернутий. А, це про, про родину. І рицар кубків в нас в, в такій позиції каже, можете зустрітися з якоюсь, наприклад, брехливою людиною, да? Або е, у вас будуть якісь такі енергії, ну не захочете ви в родині своїй е, казати всю правду, наприклад. Да? От, ще карта каже про шахрайство, про інтриги та авантюри, бачите? І тут карта каже, замість того, да, щоб людина займалася своїми справами, своєю справою якоюсь там, ну, е, будь-чим. От, людина тут займається інтригами. Тож інтриги, якщо ви на стороні навіть займаєтесь інтригами, ну, ви повинні розуміти, да, що бумеранг ніхто не відміняв, тоді інтриги зайдуть з іншої сторони в ваше, вашу родину. І тут вам кажуть, да, е, Тут вам кажуть, не починайте ризикованих справ, а тут карта каже про авантюри, розумієте, то у вас є попередження. Не, не пускайтеся в якісь авантюри, ну, звісно, якщо не хочете якогось погіршення свого стану, да, або стану в родині, тому що кубки перевернуті, це можуть бути надмірна емоційність, кубки про емоційність, да, і тут щось, ну, щось буде потім не так, якісь сварки може бути, ну, будь-що, якісь неприємності. Далі, дивіться, ваше оточення, імператор, це оточення та ваші друзі, да? А, ну, тут може бути, знаєте, вплив на якусь вашу ситуацію власних людей. Да? Імператор це може бути і прокурор, це може бути і захисник інтересів, в принципі. Тоді ця людина може зіграти вашу, свою роль в вашому житті. Да? Хочете ви цього, того чи ні, Боже. Це може бути людина, ну, дивіться, тут людина зі статусом. У нас загальний розклад, тому не обов'язково, що буде чоловік. Скоріш за все, але не обов'язково. У когось буде, це може бути жінка з яскраво вираженими чоловічими якостями, да? З якимось статусом, наприклад, так само вона може бути суддєю, там, прокурором, наприклад, будь-ким. От, а, можливо, юрист вам буде треба, да? Можливо, у вас є юрист в оточенні. Ще дивіться, що тут може бути. Може бути через якісь дії у вас з вашим оточенням, вам потім доведеться звертатися до такої людини. Розумієте? От, в принципі, карта каже про авторитет, про земну владу. А, якщо вам треба підтримка, да, від оточення, можете її отримати або від якоїсь людини в своєму оточенні, да, такої власної. От, ну, або це ваш, все ж таки, такий може бути стан в той день. А, карта так само каже про мудрість і каже про те, що тут ви можете розправитися з усіма ворогами, розумієте? Або за допомогою такої людини, або самі, да? От, а, в принципі, є такі ще значення, як спокій і впевненість в собі. Да? Застосовуйте в будь-якій ситуації все, що стосується вашого оточення, застосовуйте свої лідерські якості, будьте рішучими. Ну, а для когось ця карта каже про те, що ви дізнаєтесь про батьківство, або ви станете, або хтось з вашого оточення. Да? От, можливо, у вас зв'язок з кимось з оточення, ну, а, не думали, що буде такий <laughs> щільний зв'язок, да, але іноді так буває. Далі, дивіться, рицар мечів. Рицар мечів – це про м, освіта та навчання в нас. І перевернуті.
М-м. Ну тут, дивіться, тут є небезпека потрапити під вплив інших. Знову таки марнотратство тут, да? У нас марнославство, марнотратство, тобто в цей день, бачите, якісь такі є трошечки як е, ну, низькі, низькі вібрації, якось <laughs> тут не, не до балансу, скажімо. От, е, ну, ви можете його шукати, і ви його знайдете обов'язково. Тобто кожен розклад – це не остання інстанція. Можливо, знаєте, просто в сфері освіти та навчання. Це може бути ваша група, це може бути коучі якісь, вчителі. Да? О, тут може просто з'явитися якась нерозумна людина, марнославна людина. Можливо, це не про ваше марнославство, да, карта каже. От, і ця людина буде прагнути зайняти місце лідера, тобто якось перед вами там випендрюватися буде. Да? Тут, ну, в принципі, карта каже про дурість, навіть божевілля таке, знаєте. От. Ну і е, дивіться, ви не потрапте під вплив такої людини, тому що, бачите, тут людина бачить мету, не бачить, знаєте, ніяких перешкод. От, тож людина це може бути, ну, освіта будь-через яку ситуацію, може бути для вас це не освіта, знаєте, а життєве навчання, розумієте? Ну, або, я ж кажу, що, можливо, це буде саме в якійсь, з вашими дітьми, можливо, да, хтось у вас навчається, буде якесь протистояння, бо дитина вам там щось розкаже, да, про якусь дурість в голові вчителя. Ну, я недавно відео дивилася, як <laughs> учні або дев'ятий, або десятий клас, ну ще, ну, не, там, не універ, да, навіть, ось. І вони з батьками і з вчителями ганяли по класу, ну і по школі ганяли свого дирек, директора, котрий е, був за, ну, за рашистів і щось їм намагався пропагувати. І вони, і той по партах тікав від них, розумієте? Тобто людина використовувала свою владу за, ну, на, для того, щоб е, розповсюдити свій вплив. Ви розумієте? Ну, взагалі кошмар. Е, От, тож будьте обережні, да? Тут, можливо, така якась ситуація. Можливо, у вас в цьому, дивіться, тут не тільки про дурість, да? Тут ще про раптовість, про швидкість. Можливо, ви будете в таких енергіях, знаєте, в цей день а, надмірно можете заглибитися, да, в якусь тему. А, наприклад, там все, всю, всю суботу я буду навчатися, да, і від того, ну, це теж буде на, на межі десь, десь з божевіллям, розумієте, тому що, ну, що занадто, то не здраво. От, тож просто, можливо, ви захочете, да, зараз я там, не знаю, три семестри за один день вивчу. Ну і тоді карта каже, що, ну, нереально, да, енергії перевернуті, звісно, що в такій позиції людина випадає з сідла, да, і далі вона вже не їде. От. А тепер туз жезлів, дивіться.
Потужна якась дія, але перевернута щось не так. Да? Перевернута – це відпочинок та розваги. Тут може бути якісь невиправдані надії. Може бути якесь розчарування і навіть такий, знаєте, стан занепад, да? Все пропало, все. Але карта каже, вам просто треба розібратися. Можливо, у вас стосовно якогось відпочинку, ну, можливо, у вас недостатньо досвіду, недостатньо інформації, або ви там кудись поїхати захотіли, погано продумали той шлях, да? Пустельник так само каже, що можлива мандрівка, розумієте, і він бере ліхтарик, да, придивитися треба, розібратися в ситуації, куди я хочу, куди я їду, а яких я там умов насправді хочу, розумієте, просто щоб ви не розочаровувалися. От, тож тут просто... М- можливо, знаєте, ваша внутрішня, наприклад, невпевненість в своїх силах та ваша нерішучість не дозволить вас, вам все ж таки зробити рішучу дію задля того, кудись поїхати і гарно відпочити, можливо, з кимось і так далі. От, то тут же дивіться, яка ситуація, да? Просто не розчаровуйтеся. А, я викладаю на день раніше розклади, да, ви можете подивитися і гарніше продумати свій відпочинок, свій день, наприклад, да, можливо, пошукати більше інформацію, ну, якщо ви там в, ту, в турфірму зверталися, або в якесь місце нове ви зібралися, да, то ще полазьте, ви, Google вам, як то кажуть, допомогу, полазьте, пошукайте, що там може бути не так, почитайте відгуки, наприклад, да, і, можливо, ви просто е, завчасно переплануєте свій відпочинок, перевернути енергії, тоді у вас буде все неймовірно чудово. Ієрофант, дивіться, робота та а, кар'єра. Тут, якщо вам треба підвищити, наприклад, кваліфікацію, то знайдете свого вчителя або там курси, або щось. Да? От, а, якщо вам треба поради стосовно вашої якоїсь сфери, так само зможете знайти людину, котра дасть вам розумні поради. Карта каже, в принципі, про спокій душі, да, про благосний кінець якоїсь справи. Ну, наприклад, проєкт ви там на роботі робили, да, то зараз можете його закінчити, ну, чудово, з вигодою для себе. Ще карта каже про коло однодумців. А, можливо, у когось буде, ну, тут у нас, в нас, в принципі, про роботу, да, але тут є про релігійність. Можливо, щось ви зміните напрямок, да, будете там заробляти на релігії, наприклад. Ну, там, я не знаю, свічки продавати, та будь-що. От, <laughs> зараз, да, в нас, ну, релігія це так, дуже чудовий, хитрий такий, е, тупо бізнес. Тож, е, чому б і не заробляти на релігії, да? От, е, Ну тут у вас буде ще здібність йти своїм шляхом. Але пам'ятайте, вам треба тримати цінну інформацію при собі. Розумієте, тому що у вас, можливо, внутрішня буде жада бути прийнятим суспільством, да? Тобто колом якимось, що я такий, там, я гарний. Ну, кожна людина хоче бути гарною, кожна людина хоче, щоб її прийняли, це нормально. От, але просто дивіться, щоб вас е, ця жада бути прийнятим не підштовхувала на те, що ви почнете там якісь свої таємниці вибовтувати, да? Як ви там гарно роботу, можливо, у вас якась своя сфера, е, схема є, як ви роботу гарно робите, да? Якісь свої фішки, наприклад. От, і ви зможете, ну, можливо, на ті, на енергіях, да, его свого а, можете почати то вибовтувати, всім розказувати. Ну, тоді буде, буде, звісно, якісь можуть бути неприємності. От, а, ну і дивіться, якщо в цей день, можливо, ви будете відпочивати, наприклад, да, там якийсь робочий сабантуйчик там у вас буде, от, тоді можете там навіть познайомитися з кимось, да, або розпочати якісь відносини, котрі, скоріш за все, призведуть до шлюбу. От, в принципі, тут ситуації в цей день у вас, от якщо ви працюєте, якщо ви, можливо, вдома думаєте, да, як мені там покращити, як мені просунутись по кар'єрі, як мені а, полегшити собі роботу або покращити свій стан і так далі, да, можливо, нову роботу я хочу. От, то тут все буде проходити а, під щасливою зіркою, розумієте? Тобто всі ваші ідеї і так далі, це все вам дасть потім розвиток. А, тож цей день можете все ж таки приділити, да? Субота не субота, але якщо нам хочеться стартанути дуже швидко, да, то тут краще вже, ну, займатися не божевіллям, а як якісь там шукати ідеї та розвиватися. Ну і далі, дивіться, четвірка жезлів. Все, що стосується вашого добробуту, да, гроші, якісь ресурси. От, і четвірочка каже про задоволення, які можна купити за гроші, да, тут добробут, задоволення, в принципі, всіх потреб. А, для когось це буде навіть вирішення питань з нерухомістю, да, можете купляти нерухомість, а, ну, хтось дом, хтось квартиру. Карта каже здебі... ну, взагалі про процвітання і про комфорт. Тож тут у вас все буде неймовірно, все буде чудово, любі друзі, вітаю. Ну, або будете шукати, знайдете, що ви хочете, розумієте? Тобто якесь просування у вас буде. Ну, а, якщо вкладаєтесь, інвестуєте в цей день або шукаєте, куди це зробити, знову таки все буде у вас вдачно, все буде чудово. Тобто ваш добробут буде тут, а, ну, збільшуватися, може збільшуватися і так далі.
Покращуватись ваш, ваші умови життя і, і все, все в такому дусі. Все чудово, любі друзі, клас. Тройка пентаклів, дивіться, через що буде духовний розвиток? Через матеріальний прибуток, через успіх в сфері торгівлі, через популярність, славу, через використання своїх професійних навичок і отримання нагороди. Тож зверніть увагу, да? Не займайтеся інтригами, не витрачайте дорогоцінний ста, е, час свій на якісь дурниці. Розумієте? Займіться своєю справою, і винагорода буде у вас шикарною. От, тут про підйом авторитету і престижу. Ви скажете, через що навчання духовне? Тому що, знову-таки, тут є марнославство, марнотратство, це і є ваш духовний розвиток. Тому що матеріальний прибуток, да, великий успіх в сфері, популярність і слава. Вони, дивіться, людина розвивається духовно, підіймається в статусі, наприклад, да? І его підіймається. Так от, завдання кожної людини – це тримати своє его за, за шкварки, розумієте? І казати, я тут головний, я головний, я обираю екологічні схеми життя, ну і так далі. Розумієте? Я обираю не бути вище за всіх, я обираю приймати інших людей, які вони є, навіть якщо вони невдахи, це їх шлях. Я нікого не засуджую, оце і буде ваш розвиток. Ну і на що звернути увагу? Королева Пентаклів, але перевернута, бачите, королева Пентаклів, а, це людина, да, котра сіла нарешті на свій трон, в неї величезний пентакль, це класні гроші, але вона така тут вже втомлена, да? От, е, і із-за того, що вона в такому стані, тут може бути, знаєте, може у когось просто хід подій уповільниться, да? Тому що пустельник так само в нас каже за, ну, за те, що спокійно, не поспішай, роби все спокійно, да, тихесенько, от, бо не треба божевілля, тихо, тихо, з одного боку, да? А, у когось це відіграється як втрата довіри, розумієте? Тому що, можливо, ви тут будете в таких енергіях, знову марнославство, бачите, треба прокачати. А, можливо, це вас показує карта, да, що тут про жінку, ну, загальний розклад, тому тут так само може бути чоловік, котрий звик командувати. І ця людина нікому не довіряє і сама вже не викликає довіру у інших, розумієте? Можливо, це така, знаєте, ну прям набридлива особа, ну котра прям над, занадто контролює, розумієте? От, можливо, навіть, знаєте, захочеться нав'язати усім своє бачення, да? От дивіться, я королева, а, ну або я король, да, якщо ви чоловік дивитеся, і треба робити тільки так. Тут людина, от вона неспроможна <laughs> в цей день буде е, прийняти думку інших, да? Тобто, можливо, це ваші такі будуть енергії, от, можливо, іншої людини.
І ця карта каже, що в таких енергіях, то тут, можливо, буде фінансова нестабільність та матеріальні втрати навіть. Знову таки, да? На що ви витрачаєте свої сили? На інтриги? Тоді інтриги повернуться до вас. Якщо ви думаєте, що ви тут вав, а, ті, ну, досягнули успіху, да, і всі навколо одразу вас а, там, ну, бидлота, да, скажімо так, от, тоді у вас буде перевірочка. Можливо, ну, тобто, можливо, ваша мрія тут і не здійсниться, тому що це підказки, а не остання інстанція. Да? І через успіх, бачите, у вас духовний розвиток через успіх. Тож сіли на свій трон. Благодаруйте Всесвіт, не принижуйте інших, а благодаруйте Всесвіт, янголів, да, будь-кого, да? Свій трон благодаруйте, гроші благодаруйте, що вони прийшли, розумієте? От, в таких краще бути енергіях. А, тому що просто, ще раз скажу, ви зі своєї втоми, да, до такого шляху, тому що на трон а, ну, нелегко людям сісти, треба багато походити, да, зі світильником, без світильника, от, посидіти на різних тронах спочатку, знайти свій. А, ну, і багато попрацювати треба, щоб все ж таки отримати а, свій великий пентакль. От, тож тут, бачите, зверніть на це увагу, просто щоб ці енергії, а, енергії диявола, да, свого, вашого его, щоб вони вам не спотворили такий чудовий все ж таки розклад. Здебільшого розклад чудовий. Ну і на що, яка цілюща енергія буде, бачите, буде вам допомагати? Ну, дивіться, тут треба відпустити минуле, треба відпустити якийсь тягар. А, ну, сіли ви на трон, да? Так відпускайте те, що вам було важко, відпускайте вже зараз, знову таки, да, переходьте на високі вібрації. Е, тому що, дивіться, коли енергія перевернута, да, пані буде важко в, донизу головою втриматися на троні. Ну, ви розумієте, людина зараз висмик, випаде з трона. От. Тож тут треба все те, що вже не живе, відпустити. Все відпустити. Було вам важко, як би вам не було важко, да, раніше там, або як би вам не було гарно з кимось, якщо зараз це вже, тут бачите, тут вже пам'ятник, але людина обняла, не хоче відпускати, да, і ще каже янголам, давайте, допоможіть мені тягнути зі мною, а, мені треба там йти кудись, все горить, палає навколо, да, людина вперлася, ні, без пам'ятника не піду, розумієте? От, то, ну, тут так само про божевільну якусь, да, ситуацію, нащо тобі на собі тягнути цей пам'ятник, на, ну, залиш собі спогади про людину, про події, ще щось, да? Ну і бажано гарні залишати, все інше сприймати як досвід. От, тож тут час м, все ж таки а, відпустити те, що вже віджило зі свого м, життя. Посил від Афіни. Що Що народжує твої бажання? І чи рад ти тому, що ти створюєш? Да? Яке твоє життя від твоїх бажань? Бачите, тут ви можете розвернути як туди ситуацію, так туди. А, вже який день карти от, е, протирі, протиречиві. Чому? Тому що тут вже Всесвіт, бачите, всі, хто ви приходите, це означає, що ви готові вже приймати повну відповідальність за життя а, на себе. І ви повинні це вже робити, розумієте? От, тож, ну, не кажіть, що я нічого не, не чув, я нічого не знаю. Всесвіт показує вже котрий день, а, що він просто людям дає кожного дня вибір конкретно. Не так так буде, а вибір, да, давай, на тобі такий варіант, на тобі такий варіант, який ти обираєш, відповідальність на тобі. Тож, якщо хочете е, щільно розібратися, запрошую на індивідуальні консультації. От, е, бажаю вам всього самого найкращого, залишайтеся в добробуті, будь ласка, буде вам щастя, буде всім <laughs> навколо вас щастя. Ну і до побачення, з повагою, Софія.